Всім привіт, друзі! Маю нарешті настрій, можливості і натхнення записати для вас відео по темі аркану шість Закохані. Тож, якраз сьогодні перше червня, і тому я символічно хочу почати ділитися інформацією стосовно арканів у вашій даті народження, як вони впливають на ваш характер і як взагалі з ними можна подружитися, щоб вони не були тим е, оправдательним клеймом, так, або зручною зоною комфорту, яка вже взагалі незручна, що просто можна сказати, ну, там в мене такий знак зодіака, е, це як банальна погода не така, і тому все життя не таке. Тож, розпочнімо. Аркан шість. Про що він? Так, якщо він є в вашій даті народження, це люди, які народжені шостого червня, які, це ті люди, які взагалі народжені в червні. Також є багато інших позицій в аркан-коді по даті народження, які також можуть, звісно, містити в собі цей шостий аркан в значущих позиціях, так, які будуть дуже вагомий внесок робити в ваше життя і якось себе проявляти. Але зараз більш так в загальному плані розкажу. А якщо ви народжені шостого червня, або взагалі в червні, або ви народжені двадцять восьмого числа, або ви взагалі народжені просто шостого числа, тобто без прив'язки до червня. Тобто це люди в червні, які народилися шостого числа, незалежно від місяця, а також двадцять восьмого числа. А що можна підсказати і порекомендувати таким людям? В першу чергу, це обирати серцем, не вестись на поводу своїх якихось чисто ментальних установок, особливо якщо це просто нав'язано соціумом, що коли вам кажуть тільки так треба, що ви повинні щось робити, якщо вам це навіть не подобається. Тобто, в першу чергу, це про глибинний зв'язок з собою, це про вибір себе, про вибір своїх цінностей, про вибір того, через призму чого ви себе транслюєте. Тобто це не якісь нав'язані догми, нав'язані стереотипи. Також це аркан, який, звісно, каже, що людина дуже активна в спілкуванні, тобто для неї дуже важлива складова – це стосунки. Стосунки з близькими, стосунки романтичного характеру, сімейні стосунки. Тобто через призму закоханих дуже багато, звісно, проходить і теми стосунків, але і теми взагалі як такої комунікації. Тобто, який я в комунікації, наскільки, можливо, я дуже такий твердолобий, так, що зі мною дуже, дуже важко домовитись, то тоді ці закохані, вони будуть скажімо так, не в самому такому гарному варіанті проявлятись. Тому що закохані – це завжди про я чую тебе, і ти чуєш мене, і ми можемо домовитись не через якісь сварки, так, не через якісь е, претензії. Це про взагалі прийняття, це про свободу вибору, що я даю собі цю свободу обирати, і я приймаю, що людина, яка напроти мене, вона теж має цю свободу, вона теж може зробити цей вибір, якщо він навіть не в мою користь. Тобто це така приймаюча любов, вона безумовна, вона не нав'язлива, це не якісь там ем, риночні відносини, стосунки, та, де я тебе люблю тільки якщо ти мені щось даси, якщо я щось від цього отримаю. Тобто саме ці закохані, а в їх такому максимально гармонічному проявленні, це саме про це прийняття людини і можливість приймати її і взагалі любити її, навіть незалежно від того, чи любить вона вас, ну, по таким, скажімо так, стандартним канонам. Тобто це взагалі просто я можу любити, я можу обирати серцем, і я на зв'язку з цим своїм серцем, я не ведусь на якісь постійні нав'язування з боку інших людей, це, тобто я не впадаю в цю залежність, тому що а, закоханим їм дійсно це оця грань, де я даю собі право любити, і я даю собі право приймати вибори інших людей, але часто воно може програватися, що людина когось, як вона думає, любить, і впадає в залежність в цих стосунках, вона в них повністю розчиняється, вона, ну, майже мімікрірує під свого партнера, бо вона хоче бути зручною, вона хоче бути наскільки комфортною для цього партнера, що буквально забуває про себе, забуває обирати себе. Тому що якщо ми не обираємо себе, то і іншим людям також буде важко обрати нас, буде важко взагалі е, захотіти нас обрати, так? Тобто закохані – це і про те, наскільки я хочу себе обрати в першу чергу, наскільки я конкурентно спроможний в, в своїх же особистих очах. І це не про якісь там стандарти цього успішного успіха, ні, це просто наскільки я в першу чергу можу обрати себе серцем, наскільки я можу почути себе, і це саме я потім буду транслювати вже, звісно, у стосунках, у спілкуванні з іншими людьми. Наскільки я буду готовий до консенсусу, наскільки я буду готовий чути і приймати вибори інших людей. І це така, скажімо так, найголовніша складова закоханих, які дійсно гарно, гармонічно пропрацьовані, і які допомагають людям і проявляти свої таланти, і також налагоджувати максимально класні стосунки, продуктивні стосунки з іншими людьми.